Вибухи на складах зброї у Чехії, зброї, призначеної для України, а також на складах зброї у Сватово Луганської області у дві тисячі п'ятнадцятому році були здійснені російськими диверсантами Сил спеціальних операцій Збройних сил Ерефії. Про це заявили як результат свого дослідження, свого розслідування Ес Бе У спільно з Державним бюро розслідування. Тим самим Державним бюро розслідування, яке три роки після приходу до влади Зеленського розслідувало всілякі справи проти п'ятого президента Петра Порошенка за наводкою агента Москви Портнова. Так от, правда, яка виявляється, не Порошенко ці склади підривав, а підривали російські диверсанти, тобто наші вороги. Тому що вже тоді, починаючи з чотирнадцятого року, у нас йшла війна, а не якісь е, е, показні акції, про які говорили всілякі е, Стерненки умовні і тому подібні Мустафи, Лещенки і е, вся інша, вибачте, наволоч, яка відверто працювала на нашого ворога Росію. У мене питання, якщо все-таки е, виявляється по всім фактам, а там е, вплоть до того, що е, імена е, цих російських диверсантів, їх посади і звання е, наші розслідувачі з Ес Бе У і з Де Бе Ер відтворили. Якщо все-таки виявляється, що це ворог, а не Порошенко з Турчиновим зривали склади, як це говорила тодішня опозиція так звана, і Тимошенко, до речі, там е, в перших рядах була, хто кричав, що Порошенко з, е, склади зриває. Так коли будуть вибачення? Коли вибачиться нинішня влада, яка прийшла е, до керма на, е, на хвилі е, заяв е, звинувачувальних, брехливих, що це Порошенко з Турчиновим склади зриває. Коли всілякі Стерненки будуть вибачатися, я маю на увазі оці всі, всю цю е, журналістську, в кавичках, грантоїдську спільноту, яка поливала українську владу брудом, звинувачувала в співробітництві з ворогом, в той час, коли українська влада працювала на Україну, захищала Україну. І коли Тимошенко, тодішня головна опозиція, буде вибачатися за ви... тонни вилитої на президента України Петра Олексійовича Порошенка бруду.